Вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності зібралися у Маріїнському парку. Навпроти Кріпосного провулку була одна із великих сутичок між силовиками та активістами. Згадати ці дні прийшли учасники Майдану. Там перебуває кореспондент п'ятого Назар Войтенков. Він на зв'язку зі студією. Назаре, то що розповідали учасники акції? Будь ласка, тобі слово.
Анно, цю акцію я би назвав такою родинною, оскільки сюди прийшли дійсно близькі друзі. Як ти вже правильно зазначила, тут були і учасники цієї Революції Гідності. Прийшли вони, аби покласти квіти, вшанувати пам'ять полеглих героїв Небесної Сотні. Відбулася тут панахида, а також реквієм по загиблих учасниках, а вже згодом виступи, власне, тих, хто прийшов на акцію. Так, згадують, що тут, в Маріїнському парку, під час ранкового мирного наступу, який відбувся вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, було близько п'ятисот-шестисот учасників, які прийшли, аби вимагати від тих, хто сидів у Верховній Раді, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і зменшення повноважень президента. Щоправда, влада не була згодна з вимогами учасників протесту і тому висунула поліціянтів, силовиків, а також залучила кримінальні угруповання, так звані тітушки, задля спротиву. Зрештою, згадують, що це було, були дійсно важкі, важкі сутички, важкі бої. Далі послухаємо.
Це був перший день, коли пішли перші, перші двохсоті з Майдану. От, і я тоді був біля поштамту, повз мене проносили кілька разів на простинях окровавлених наших бійців.
Проти нас стояли, я думаю, десь тисячі дві з половиною, три озброєних, мотивованих е, бандитів і людей в погонах, е, які виконували злочинні накази.
Отже, перед тим, власне кажучи, вісімнадцяте-двадцяте лютого – це такі заключні події Революції Гідності. Цього дня, вісімнадцятого лютого, тут силовики закидали учасників колони, учасників цього мирного наступу світлошумовими гранатами, застосовували травматичну, а також стрілецьку зброю. Пригадували учасники Революції Гідності, що тут стояло таке наметове містечко, куди затриманих учасників акції затягували, там обшукували, роздягали і говорили про навіть методи катування. Власне кажучи, вилучали у них і особисті речі. Так, у учасників акції були хіба що кийки, і каміння. Пізніше увечері міліція оголосила про зачистку Майдану і спробувала його штурмувати, навіть залучала бронетранспортери. Щоправда, через те, що було досить велике скупчення людей, вдалося відстояти площу. Так згадують працівники музею Національного революції Гідності, що того дня загинуло близько чотирнадцяти осіб і ще більше десятка загинули вже згодом у лікарнях. Так кажуть, що кульмінаційним було двадцяте лютого, коли відбулися основні розстріли майданівців, і вже двадцять друге лютого вважають нібито як переможним днем Революції Гідності, коли тодішній очільник партії регіонів Віктор Ю-, Віктор Янукович полишив територію України. Загалом революція простояла близько трьох місяців. Далі слухаємо.
Майдан як явище, він триває до сьогодні, тому перемога Майдану, напевно, відбудеться тоді, коли основні вимоги Майдану, а це реформування, зміни в Україні, це українська патріотична влада, це перетворення України на цивілізовану правову європейську державу. Ну і ми розуміємо, що ми йдемо лише до цього. Ми в процесі.
Так кажуть учасники, що багато з ветеранів тих часів дві тисячі чотирнадцятого року пішли згодом боронити незалежність України на сході нашої держави і кажуть, що дійсно революція триває і цей дух досі вирує у душах уже наших оборонців. Тож ми виборюємо свою свободу, свою незалежність і протистоїмо великому ворогу. Такі новини поки. Аню.
Так, погоджуюсь. Назар Войтенко був з нами на зв'язку і почули ми про те, як столиця сьогодні вшановує пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Люди зібралися у Маріїнському парку.